Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в німецькій бундеслізі. Дортмундська Боруссія у себе вдома на Зігналі Ідуна Парк. Команда Нурі Шахіна приймала Мюнхенську Баварію Вінсента Компані. Дер Класікер, класичне протистояння в німецькому футболі завершується мировою нічиєю один один. Сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Дортмундська Боруссія чотири два три один, стартова розстановка підопічних Нурі Шахіна. Кобель у воротах, Антон Нікло Шлоттерберг, захисники, Бенсебаїні, Ріарсен по флангах, Нмеча, Паскаль Гросс, центральні опорні півзахисники, Міцель Забіцер, центральний атакувальний півзахисник, Мац Гіттенс, Байер по флангах, ну і Гірасі, відповідно, вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Дортмундської Борусії. Баварія, Баварія чотири два три один, стартова розстановка у Мюнхенського Гранда, Мануель Нойер у воротах, Кім Мін Дже, Даю Упамекано захисники, Лаймер, Альфонсо Девіс по флангах, Йозуа Кіміх, Леон Горецька, центральні опорні півзахисники, Джемал Мусіала, центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане та Телю по флангах, ну і Гаррі Кейн, відповідно, вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Баварії. Тепер давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, я вам хочу сказати, друзі, те, що Дортмундська Боруссія доволі таки непогано розпочала цей поєдинок. У Баварії була перевага за володінням, але Дортмунд так дуже так агресивно команда Нурі Шахіна розпочала. Дуже здорово працював пресинг у Дортмундської Борусії. В принципі, можна сказати, що такий рівний був поєдинок і справді. У Баварії була невеличка перевага за контролем м'яча, але в принципі Дортмунд виглядав доволі, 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 доволі таки непогано. Виглядала команда Нурі Шахіна. Ну і на двадцять сьомій хвилині Дортмунду вдається відкрити рахунок у матчі. Дуже здорово вийшли з-під пресингу баварців. Шлоттерберг дуже здорово віддав передачу на Маца Гіттенса, і Маце дуже здорово прокидає м'яч повз Лаймера, набирає просто якусь неймовірну швидкість. Англієць виходить на ударну позицію, Мац Гіттенса пробиває та забиває гол на двадцять сьомій хвилині. Дуже красивий гол від Маца Гіттенса. Дуже здорово, і справді вдалося пройти Лаймера на швидкості, дуже здорово пройшовся там Мац Гіттенс, ну і дуже здорово все виконав Гіттенс. один нуль, Дортмунд в рахунку повів. Друзі, перепрошую, Джеймі Гіттенс, не Мац Гіттенс, а Джеймі Гіттенс. Перепрошую, друзі, Джеймі Гіттенс дуже здорово і справді Увірвався у вільну зону і дуже здорово своїм моментом, відповідно, скористався. Після забитого м'яча Дортмунд, в принципі, долі взагалі ось цей відрізок, десь так з двадцятої по двадцять, ні, знаєте, десь з двадцятої по тридцяту хвилину, ось це був просто якийсь неймовірно потужний відрізок від Дортмунда. А Баварія потім забрала собі м'яч, потім, до речі, Гаррі Кейн отримує пошкодження. До речі, Гаррі, я хочу побажати всього самого найкращого, м'яз потягнув. Гаррі Кейн, до речі, Антона також замінили, Ніклас Зюле вийшов на вісімнадцятій хвилині, Томас Мюллер поміняв Гаррі Кейна на тридцять третій хвилині. Ну, а це емоції Джеймі Гіттенса, емоції дортмундців. Дортмунд рахунок у матчі на двадцять сьомій хвилині відкрив. В цілому Дортмунд виглядав доволі таки потужно в першому таймі. Перший тайм, я вважаю, що Дортмунд абсолютно по ділу Баварія переграв. У Баварії моментів, ну, ну були підходи, були, звичайно, ще небезпечні підходи, але сказати, що, ну, скажімо так, що якісь були сто відсотків шанси в першому таймі, ну, я би не сказав би. А ось у другому таймі Баварія дуже сильно додала. По-перше, Дортмунд, трішки команда підсіла на Шахіна. А, Дортмунд просто грав на відбій, Дортмунд взагалі. А, ну, Дортмунд ну, просто відбивався і справді навіть жодного моменту команда Нурі Шахіна не створила. Команда хотіла, хотіла дуже сильно перемогти Нурі Шахіна. У Баварії були хороші шанси, там і Джамала Мусіала був вихід віч-навіч, не забив. Там і справді там були хороші моменти у, Дор... у Баварії, щоб забити гол. Вінсент Компанії, до речі, випустив Кінгслі Комана, Майкла Олісе, Сашу Боє. Томас Мюллер ще вийшов в першому таймі. Ян Коуту, Джованні Рейна, Доніел Мален вийшла у Дортмунда на другий тайм, Ніклас Зюле ще вийшов у першому таймі. Баварія тиснула, Баварія більше володіла м'ячем в другому таймі, Боруссія взагалі в другому таймі практично без м'яча була. Баварія була на м'ячі, Баварія і справді дуже багато позиційних атак провела. Дортмунд самовіддано захищався, але на вісімдесят п'ятій хвилині Баварія все-таки заб'є, все-таки заб'є команда Вінсента Компанії. Спочатку був штрафний у Баварії, Лерой Сане наніс удар, його заблокували захисники Дортмунда. Але потім був підбір номер два. Лерой Сане перевів м'яч на Майкла Олісе, француза робить ідеальну подачу і Джемайл Мусіала. Головою Джемайл переправляє м'яч до сітки воріт Дортмундської Борусії. один один Джемайл Мусіала. Рахунок у матчі зрівнює, там, до речі, Ніклас Зюле. Е, Потім зіткнення там було, він лежав на газоні, баварці так продовжили, і Джамал Мусіала в кінці кінців рахунок у матчі зрівнює. Ось, до речі, емоції Нурі Шахіна. Ну і справді, сьогодні Дортмунд дуже самовіддану команду Нурі Шахіна діли, і справді дуже емоційний такий поєдинок. Баварія Рахунок у матчі зрівняла. А, ну і Баварія намагалася дотиснути Дортмунду, вже було дуже важко. Ну, тобто, і справді дуже важко було Дортмунду, і справді поміняти ось систему цю. І справді було дуже важко Дортмунду в останні хвилини, але команда Нурі Шахіна, хоча й не виграла, але тим не менш зіграла в нічию з Мюнхенською Баварією. Якось так. Дивитись повну статистику поєдинку, то сім чотирнадцять це у нас статистика ударів по воротах, два п'ять це у нас удари в площину воріт, тридцять два на шістдесят вісім це відсоток контролю м'яча, Баварія на м'ячі. Ну, більше на м'ячі Баварія та в другому таймі було, тому що в першому таймі там, в принципі, цифри були рівні. А ось у другому таймі Баварія справді ініціативу до своїх рук прибрала. Е, ну, навіть не до рук, а до ніг, <laughs> да? Ось, і справді дуже багато м'ячем баварці володіли, і справді у другому таймі. тридцять два відсотки контролю у Дортмунда, два три це несктові. Проти гольові нагоди, то, то, то тут перевага у Баварії. один чотири. Одна гольова нагода була у підопічних Нурі Шахіна. Одну гольову нагоду футболіста Дортмунда упустили. У Баварії було чотири гольові нагоди та три гольові нагоди було опущено. триста три передачі у Боруссії. двісті двадцять одна передача у Боруссії була точною. Ну і сімдесят два відсотки точність передач у дортмундської команди, шістсот вісімнадцять передач було у Мюнхенської Баварії, п'ятсот тридцять вісім передач було точними, один чотири це в нас офсайди. Із семи ударів Дортмунд наносить два удари в площину, один удар летить повз ворота, а чотири удара просто-напросто блокуються футболістами Баварії. У Баварії, до речі, було чотирнадцять ударів, з них п'ять ударів в площину, три повз ворота і шість ударів були заблокованими футболістами дортмундської команди. По успішних відборів краще була Боруссія, п'ятнадцять успішних відборів у підопічних Нурі Шахіна, шістдесят п'ять відсотків успішності. У Баварії було одинадцять та п'ятдесят п'ять відсотків успішності, чотири сейви Кобаля, один сейв Мануеля Нойера. Але який сейв, там і справді був хороший момент у, у Міцеля Забіцера. По рахунку один нуль, до речі, в другому таймі, ось про цей момент я якось не сказав. Австрієць вийшов один на один з Мануелем Нойером, це був просто супер шанс. Але Мац, господи, перепрошую, Мануель Нойер відбив удар Міцеля Забіцера. Це був супер шанс. тридцять два дев'ять по винісі м'яча, сім п'ять за перехопленнями. Ну і футболісти Дортмунда трішки більше правила порушували. одинадцять порушень правил Борусії, дві жовтих карток у Дортмунда, сім порушень правил у Баварії. Дві жовтих карток було у футболістів Мюнхенської Баварії. Ну і найкращого футболіста даного поєдинку, кого би виділив би я, а я би обрав би Джемала Мусіалу найкращим футболістом матчу. І справді, Джемал, по-перше, зрівняв рахунок. По-друге, знаєте, Джемайло дуже багато, ну да, Знаєте, моментів то Джамала також було вдосталь хороших моментів, він їх не забив, але в принципі Джамал Мусіала дуже здорово зіграв. Не знаю, я, я, я чесно оберу Джамала Мусіала, справді дуже хороший матч від німця. Для мене Джамал Мусіала найкращий футболіст матчу. Я би виділив би Матса Гіттенса, господи, перепрошую, Джеймі Гіттенса, чомусь я називаю Матс Гіттенс. Джеймі Гіттенс, дуже хороший матч від англійця, забив гол. Бенсебайні мені сподобався, дуже здорово провів матч футболіст Дортмунда. Я би виділив би ще, в принципі, Майкла Олісе непогано вийшов Майкл. Йодзо Кіміх непоганий матч провів, Томас Мюллер непогано вийшов. Тобто виділити можна на дуже багатьох футболістів, того таки Міцеля Забіцера. Ну, я все-таки оберу Джамала Мусіалу, найкращого футболіста матчу. А підсумок цього матчу, знаєте, я вважаю, що нічия справедливий рахунок у поєдинку. До Баварії було більше атак, більше володіння, більше гольових нагод, але я вважаю, що Дортмунд на поразку не награла команда Нурі Шахіна. Дортмунд дуже самовіддана команда Нурі Шахіна діяла, і взагалі Боруссія мені дуже сильно сподобалась. Перший тайм взагалі, я вважаю, був за Дортмундом. Ну, на другий тайм вже команду Нурі Шахіна все-таки не вистачило. один один, абсолютний поєдинок, доволі таки, ну, скажімо так, ну, не те, що пряморівний, все-таки в Баварії перевага була, але я вважаю, що нічия це абсолютно справедливий рахунок у даній битві. Ну і давайте тепер подивимось турнірну ситуацію у німецькій Бундеслізі. А тут ми маємо що? А тут ми маємо те, що Баварія має зараз тридцять очок та йде на перші позиції. Йде на перші позиції. До речі, Айнтрахт може скоротити відставання від Баварії на чотири бали. У Айнтрахта гра в запасі. Дортмунд зараз п'ятий, у Дортмунда двадцять балів у пасиві. Підопічні Нурі Шахіна мають різницю забитих та пропущених плюс чотири. В принципі, Дортмунд до Ліги Чемпіонів лише на один бал відстає. У Баварії найкращі атаки, найкращий захист, тут нічого не міняється. Різниця забитих та пропущених просто якась неймовірна, плюс двадцять дев'ять. Тож Дортмундська Боруссія, Баварія Мюнхен один один. Неймовірна дер класикер ми сьогодні з вами побачили. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!